До Росії за новими правилами, але зі старими чергами. Білокам'яна відмовилась від європейських правил міжнародних дорожніх перевезень і наполягла на своїх, чинних лишень у Митному союзі. Від них у жовтні вже постраждали перевізники Донецька та Луганська. А від сьогодні клопіт матимуть і інші регіони, прикордонні з північними сусідами. З кордону на Сумщині Оксана Солодовник.
Фури стоять, як і очікувалося. Нині на контрольно-пропускному пункті Бачівськ вишикувалася 3-кілометрова черга вантажівок. Щоправда, від учора вона скоротилася вже утричі. Пляшками з-під води та молокопродуктів, обгортками від цукерок та шоколаду на кілометри встелені узбіччя траси, що веде до українсько-російського кордону. Це перші помітні наслідки нововведень для далекобійників, бо у чергах тепер стоять по кілька діб.
Я звонил коллеге, коллега сказал, что очередь была 12 километров. А мы приехали вот уже 3.
Ну, со вчерашнего дня-то. Это насчет России, что они там переделали, придумали как дополнительные документы и плюс побольше денег заплатить-то.
Про додаткові документи, додаткову платню та що за халепа там на кордоні, ось цей водій із Болгарії марно намагався довідатись через інтернет.
И это не знаю защо.
Полегшити далекобійникам вимушену зупинку узялися надзвичайники. Розгортають для водіїв пункт обігріву.
Будемо водіїв напувати гарячим чаєм, більше за іншим поки не підходили.
Нові правила перетину кордону Росія запровадила опівночі. Тепер вимагає для кожного водія ваговоза оформлення договору доповнення. Іншими словами, страховки. Це значно сповільнило процес перетину кордону саме на російському боці, бо оформляли страховки уже там. Рятувати ситуацію взялися митники. Сумські поїхали до брянських і під час вечірньо-нічних переговорів дійшли порозуміння.
Достигнуто соглашение, что эти страховки могут оформляться как на российской стороне, так же и на украинской стороне. С 0 часов уже по новому порядку оформлено в сторону Российской Федерации больше 140 машин.
Як виглядає новий документ, показує представник російської страхової компанії. Відправник, отримувач, перевізник, дані авто – усе зібрано у спеціальному коді.
Штрих-код, который выдается вместе с этим, содержит в себе сразу всю информацию. Достаточно провести по нему сканером, вся информация высвечивается у представителя российской таможни на его компьютере.
От лише скільки платити за цей папірець, чіткої відповіді не мають ані водії, ані ті, хто їх страхує.
В зависимости от стоимости товара цена колеблется от 1500 рублей.
До?
<laughs> Ну, как я могу сказать, до бесконечности.
З усього видно, що на кордоні далекобійники довго не затримаються. Черга хоч і повільно, але впевнено просувається у бік Російської Федерації. І, як нас запевнили, скупчення фур на кордоні пов'язане не стільки із запровадженням нових митних правил, а скільки з ажіотажем самих водіїв, які намагалися, так би мовити, проскочити по-старому, тобто дешевше. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, новини 2+2.